Мої вітання глядачам нашого телеканалу. Ви дивитесь новини рідного міста. Для вас працює Микола Бойків. Будьте з нами. Акції протесту продовжуються. Активісти більше як десяти сіл околиці Дашави вирішили не здаватися. Нагадаємо, чотирнадцять днів тому вони вже перекривали дорогу обласного значення Стрий-Журавно. Сьогодні вимагати її ремонту прийшла більш чисельна громада. Деталі у сюжеті. двадцять по шостій на годиннику і до Стрия ще можна доїхати, але вже через десять хвилин зробити це буде неможливо. Вже вдруге у селі Слобідка мітингують. Протест розпочали традиційно о шостій тридцять. Цього разу прихопивши з собою і транспаранти наступного змісту. Які дороги, така й влада, де наші гроші, з такими дорогами у Євросоюз. Роботи, які встигли зробити від моменту першого страйку у напрямку Дашави, не задовольнили активістів. Юрій Дементів каже, що це важко назвати ремонтом. Зізнається, ділянка стала ще більш небезпечною, оскільки ями лише де-не-де закидали щебенем і великим камінням.
Були випадки прорізання автошин, попадання в автоскло. Знайомі вчора безпосередньо в Верчанах камінь, який вилетів з-під коліс автомобіля, попав і розбив склопакети в житловому будинку. От, всі є свідками того, як скільки каменів вилітає з-під коліс. Запитання тільки, хто буде відповідати, коли це приведе не тільки до матеріальної шкоди транспортним засобам, а до травм або жертв людей.
Про мирну акцію повідомили районну адміністрацію та силові структури. Афіші розклеїли і по селах. Відтак сьогодні до мітингу долучилося значно більше людей. Галина Сенів цією дорогою їздить зрідка. Втім, участь у акції не могла проігнорувати.
Дорога у цьому напрямку справді небезпечна, тому що коли нею їдеш, неможливо обійтись без мінімального травматизму. Тому в даному випадку йдеться навіть не про жахливий стан цієї дороги, а про безпеку людей. Якщо сидіти тихо, ніколи не буде ніякої реакції. В даному випадку, я думаю, хоч трішечки, але стан має змінитися на краще. І надіємося, що наша влада все-таки прислухається.
Очевидці, які поспішали на роботу, змушені були вранці йти пішки. Вони їздять цими напрямками щодня і запевняють, мітингувальників підтримують.
Кожен за роботу переживає, так і ми.
Але тим не менше, чи підтримуєте ось
Підтримую, обов'язково підтримую. На всіх сто, сто п'ятдесят п'ять процентів.
Нарікають на жахливу дорогу навіть святі отці.
Сто процентів, що набридло, бо тому що то вже неможливо, то ще трохи і пішком не буде куди ходити, а не то, що їздити. За недбальство держави з боку о, всякого уряду, з боку всякого уряду. І настільки наш уряд лише вміє обкрадати державу і пересувати годину назад і вперед.
Місцеві чиновники на мирний протест не відреагували. У своє виправдання знову говорять, що кошти на дороги затримують у казначействі. Обіцяли, зробили. Ось таким чином. Пікетувальники кажуть, якщо нічого не зміниться, акції повторюватимуться з періодичністю у десять-п'ятнадцять днів. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
На книжкову толоку приїде і Мар'яна Савка, вчора українська поетеса, дитяча письменниця, головний редактор та співзасновник видавництва «Старого Лева» пообіцяла стриянам зробити це. Зустріч з нею відбулася в книгарні «Ідея». Мар'яна презентувала книгу зібраного «Пора плодів і квітів», де вмістила усі поетичні рядки, написані впродовж останніх двадцяти років. Це оголені русла, малюнки на камені, гірка мандрагора, кохання і війна. Її поезії перекладають польською, англійською, білоруською, російською і навіть литовською мовами. Також друкують у літературних журналах та альманахах України, Америки і Литви. За письменницькі труди Мар'яна удостоєна міжнародної журналістської премії імені Василя Стуса. Окрім власних творчих доробків, жінка презентувала стриянам нові бестселери видавництва «Старого Лева». На книжкову толоку обіцяє привезти книги, які увійшли у кращу двадцятку Львівського форуму. Новинки продаватимуть за ціною виробника.
До Різдвяних свят ми готуємо шість нових книг. І це будуть книги як від сучасних українських авторів, українських прозаїків, скажімо, там буде книжка новел різдвяних, де серед авторів і Софія Андрухович, і Андрій Бондар, і Костянтин Москалець, і Ірина Карпа. А так само книги від казок, від українських зірок. Від Павла Табакова, від Бронюка, від діджея радіо «Львівська хвиля». Буде дуже цікава книга казок.
Їх називають пролісками, вони юні, вміють добре танцювати, а ще полюбляють мандрувати. З чужого краю привозять не сувеніри, а спортивні кубки та медалі. Їхній вальс зачарував глядачів Іспанії, Франції, Італії, Чехії, Швейцарії. А все завдяки щоденним тренуванням та відданій наставниці Ірині Марюк. Спадкова танцюристка ось уже десять років тренує сотню учасників клубу спортивного танцю «Пролісок». Цього тижня три пари її вихованців повернулися з польського міжнародного конкурсу абсолютними переможцями. Які ж вони, діти Проліска, бачила Марічка Ходовицька.
Ярема Лісевич про стоматологічну справу знає, певно, все. Більше того, він курує роботою усіх міських стоматологів. А це його дванадцятирічний син Юрій. До клубу спортивного танцю його привела мама, яка також працює стоматологом. На тренування в районний будинок культури Юрко ходить із задоволенням. Цього тижня він разом зі своєю партнеркою Настусою виборов у польських сусідів перше місце. Чи буде займатися танцями в майбутньому, поки що не знає. Однак нам, зізнається, лікувати зуби не хоче. А тобі подобається татова робота?
Якщо чесно, не дуже. Хотів би вдосконалити техніку танцювання, Е, і хотів би е, дістати кандидата в майстри спорту.
Партнерка по танцю Настя вже визначилася з професією, однак танцювальний майданчик покидати поки не збирається. Дівчина мріє ще поїздити по світу, а це ще одні переможці міжнародних змагань у місті Закопане. Андрій навчається у Стрийській гімназії, а вечорами повністю віддається улюбленій справі. Поруч з ним красуня Софія. На танцювальному плацдармі пара під номером двадцять два показала свою майстерність, зачарувала усмішками і елегантними костюмами. Відтак, за загальною сумою балів посіли другу сходинку.
Мій брат мене привів сюди, тому що він так само танцює і ну, він сказав, що ну, дуже цікаво буде. Спочатку я теж не хотіла, але мені дуже сподобалось, я почала ходити. Ну, було дуже весело, друзі, багато було з ким поговорити, цікаво було дізнаватися нові танці.
Третя пара призерів Іван та Тетяна обожнюють танцювати повільний вальс, квікстеп, ча-ча-ча та запальну самбу. Колегам-школярам рекомендують відвідати хоча б одне тренування. Після тут можна залишитися надовго.
Наприклад, вже виросла і треба на весіллі танцювати. І зразу видно, що ти ходила на танці.
Раз танцював, в мене брат випускний був, танцював на його випускному.
Усі ці танцюристи входять до зразкового естрадного ансамблю «Пролісок» при районному будинку культури. Спеціально для нас вони переодяглися і затанцювали. Цьогоріч діти готуються до екзамену. Їхні вміння мають підтвердити статус зразкового ансамблю.
Наші учні є неодноразовими переможцями і призерами багатьох всеукраїнських змагань, а також і міжнародних. Нас, наші учні є і кандидатами в майстри спорту. Перший і другий рік навчання, оті перші дві групи, перші кроки, то якраз веде мій батько, який колись займався бальними танцями, серйозно мав друге місце в Радянському Союзі.
Вона продовжує шлях свого батька, вкладає у цих дітей душу і любить своїх танцюристів як рідних. Вірить, що її працю оцінять батьки і колись про неї згадають учні, навіть якщо вивчаться на стоматологів. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Знайшли, освятили та відновили могили двох повстанців, які загинули від рук енкаведистів у селі Довголука, приведено до пуття. У лісі неподалік села тутешні влаштовують духовно-пісенні дійства. Більше того, відтворюють бої сорок сьомого — сорок восьмого років, які проходили саме на цьому місці. Очевидці згадують, як двоє невідомих хлопців переходили через ліс біля Довголуки і потрапили у засідку. Після запеклого бою енкаведисти все ж перемогли. Тіла юних героїв залишилися там. Свідком цих подій був мешканець Довголуки, який у розпалі бою поспішив до села за підмогою. Там на нього вже чекали, молодого хлопця з сім'єю відправили у заслання. Через двадцять років він повернувся на те саме місце, відшукав кістки повстанців та поховав їх.
Було так, то сиділи, отак, як нині ми дивилися, сиділи три повстанці, сиділи біля вогню, і або хтось зрадив, або ще звідти надійшли опергрупа. І почався бій, один з уличного був, той втік.
А два були такі хлопці дійсно бойові, билися до останнього патрона. І як не стало патронів, тоді їх... Але то було в ніч, вони сиділи коло вогню. І чомусь тоді їх не забрали, теж відійшли, бо видно, що був сильний бій, і боялися підходити, бо не знали, що ще тут може їх чекати. І так потім на другий день тут послали одного хлопця малого, той, що втік, пішов в село і сказав, поховайте хлопців, що там лежать в лісі. Але вони вже були ті, то було тепло, вони вже були сильно розповніли, а той малий сам прийшов, не міг нічого зробити з цим, і зняв хіба планшет.
З когорти славних імен Стрийщини під такою назвою у меморіальному комплексі борцям за волю України відбулася учнівська патріотична конференція. Присвятили її сто десятій річниці від дня народження Лева Шанковського і сотій Петра Мірчука. Мета заходу, кажуть організатори, ознайомити людей і насамперед школярів життям та діяльністю видатних уродженців Стрийщини.
Відбулася вона за участі учнів дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер сім, оскільки Лев Шанковський і Петро Мірчук, вони навчалися в колишній Стрийській гімназії, тепер в школі номер сім, а також за участі працівників музею родини Бандери та працівників меморіального комплексу борцям за волю України.
Окрім цього, учні мали можливість прочитати про славних героїв УПА та ОУН Романа Шухевича і Степана Бандеру, ознайомитися з повсякденним життям повстанців. Таку інформацію організатори розмістили на спеціально встановлених стендах. А ще діти більше дізналися про такі організації, як Український Червоний Хрест і Українська Визвольна Рада. І це було останнє повідомлення випуску. Ще раз нагадую, що наші новини можна дивитися на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію, чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Завтра Віра Яворська підсумує події тижня. До понеділка сонячних вихідних. На суботу синоптики у Стрию прогнозують ясну погоду без опадів. Температура повітря шість градусів вище нуля вночі та вісім вдень. Вітер дутиме з півночі зі швидкістю два-чотири метра за секунду.